Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні одинадцяте червня двадцять четвертого року, Херсонщина. Хочу показати такий суперврожайний сорт під назвою Темпоріон. Цей сорт щорічно дає отакі кетяги надзвичайно крупних і смачних ягід. Вони прямо гронами родять виноград. Кожен рік у нього нема періодів, коли він неврожайний рік чи слабоврожайний. У нього все однаково завжди. Ось такими пучками родить він і все. Сорт смачний. Величина плода, вона коливається від десяти до п'ятнадцяти грамів. В середньому десять-дванадцять іде. В цьому році приблизно десять вся, то що мало того, що він врожайний, то тут ще й надмірно сприятливі умови для його врожаю. Смак майже без кислинки, такий комфортний, цукор в міру, не приторний, але високий вміст цукру. Є легка гірчинка, саме та, що за як-, за якою ганяється багато любителів черешні. Соковита, от така вона всередині. В цьому році дуже повезло черешні, що немає такого шкідника, як вишнева муха. Не с-, не співпали льот і температура для вдачної, для вдалої яйцекладки. В цьому році майже вся черешня без вишневої мухи. Також немає дощів, тому що цей сорт сприятливий до розтріскування. Це єдиний мінус, який я в ньому побачив за скільки років вирощування. Але навіть з тим мінусом я не збираюся від нього відмовлятися, тому що він мене влаштовує цілком. У мене він окремо росте декілька гілок на одному дереві. Він у мене не повністю все дер-, все дерево, а декілька гілок. Мені достатньо цих гілок з головою. Два-три відра на них кожен рік є. Так що отакий от добрий сорт під назвою Темпоріон. Форма ягоди така широко округла. Ну, повторюсь, вона в мене кожен рік прямо така крупна-крупна, це рік середня по вазі, через засуху і через надмірну за-, нагрузку.
Вона йде, відноситься до середньопізніх сортів. Зараз якраз підходять середньопізні сорти, починають спіти вже через те, що на дві неділі, на два тижні все зміщене в цьому році дозрівання черешні наперед. І от в такий період уже вона зазвичай йде після двадцятого червня, десь числа двадцять четвертого, двадцять п'ятого, так. Тобто два тижні. Відмінна для поїдання в свіжому вигляді, відмінна для закрутки. Дуже добрі компоти получаються з нею, з таким виразним міндальним смаком. Так що особливо по цьому році в неї особливо удачний рік для ягоди, для якості ягоди. Такий от гарний і смачний Темпоріон. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.